І так, сьогодні 22 липня, ми приїхали на тренування по триатлону. Сам триатлон відбудеться 27 липня у наступну суботу. Ось тут будуть діти змагатися. Як завжди, чудові краєвиди, захід сонця, небо. Все просто, просто чудово. Так, вон невеличка купа дітей під палаточкою, які збираються там. Тут дуже красиві місця. Це парк дуже величезний. Його обійти пішки це займає багато часу. Він красивий, тут все є. Ми вже в тому році були тут і не раз. І плавали на байдарках. Не на байдарках. Плавали на... Забула. На лодочках. А потім ми ще тут були перед Різдвом. Тут були вогні, всі-всі-всі кущики, всі дерева були обвішані яскравими <clears throat> фонариками.
That answer your question?
Even if it's me.
In Palmetto, if you're in Palmetto Tribe, would you wear this cap?
They're going to give you a cap with a certain color. You have to wear
Так смішно. Міша каже, інструктор прочитав інструкцію і сказав, якщо бачите алігатора, а вони тут водяться, то пливіть, тікайте самі і товкайте ту дитину, яка знаходиться поруч. Мабуть, той чоловік на дошці відганяє алігаторів. Я тільки що запитала головну тренерку нашу, Елісон, каже, тут є алігатори? Вона каже, є! І засміялася. Тобто вони дійсно є.
There you go. Come this way. Good. Yep. Come all the way back to the orange pole, stand.
<laughs>
That would be fun.
That's what you get for kicking me.
My goggles do not cooperate.
Do you have your goggles?
Yeah,
Pick your feet. You got it.
You got it. Just a random like warm.
Зараз я на ділі покажу, як працюють рятівники. Ось щось там дитинки, щось було не так. Може, злякався. Підплила дівчинка на такому бананчику. І ось його до берега доправляє. Взагалі, я вважаю, для Міші стрес ще в тому, що, по-перше, вода не така чиста і прозора, як у басейнах. Тобто, від слова взагалі. Тут пісок, вона рижа, вона, ну, така, як у річці, як у ставку, як у озері. От. А ще вдобавок страх того, що ззаду може підплисти алігатор. Це пришвидшує скорість плавців, я так вважаю. А взагалі прикольно.
No longer. See how it's drifting away? Yeah. Yeah. I don't know how it got disconnected.
Yeah, I don't know how I didn't attach it. I don't know how.
Yeah, I don't know how it happened either. But
Погодка сьогодні просто чудова. Не жарко і не холодно. Така класна погода.
Toward the shore. Toward the shore.
Так що
It had to be an end over here that got.
Yeah. I don't know how it was rigged up.
Ага. Так, ось і Міша.
Can they pause until he gets out? Can they pause until he gets out? Like Charles gets back?
Come on, Griff, finish it up. This way. Those are two different things. What's that? You're gonna swim your race left, all right?
Inviting some people from like some kids from and having them dress up as their hero.
All right, if your name begins with the letter H, go.
And then you have to and then you come Oh,
that's close. If your name begins with the letter B, If your name begins with the letter L. If your name begins with the letter G. If your name begins with the letter W.
Міші ім'я на букву М, йому ще не скоро пливти.
M.
М! Міша! М!
R. How about C? How about E? How about J?
What about me?
L. I called L. I called L. Go. A. Go. C. What's your first name?
Навіть і так буває тут. Ой, яка приспособа <clears throat> по викраданню велосипедів. Тільки що там рибка плигала.